Зруйновані та окуповані підприємства, збій логістики, відсутність нормального експорту, перебої з електроенергією, дороге пальне, а тепер ще й нестача найголовнішого ресурсу – людей.
Монолітники, муляри, електрики, сантехніки.
Не вистачає це токарів і операторів верстатів ЧПУ.
Машинобудування, військова галузь, військово-промислова, аграрний сектор. Ми говоримо про сотні тисяч робочих місць, на які ми не можемо знайти людей.
Будівельні майданчики напівпорожні, багато чоловіків з галузі воюють. У цій компанії з умовних 10 бригад до війни зараз працюють 5. Здачу об'єктів затримують на рік. Одну вакансію закривають місяцями, заманюють зарплатою. Вона за останній рік у будівельників зросла на чверть. Готові вчити новачків, але черг немає.
Не вистачає молоді, хто міг би до нас іти працювати, тому що професійно-технічна освіта не досить популяризована серед молоді України. Більшість молодих спеціалістів бачать себе в IT-сфері, в бізнесі.
І це головна ще довоєнна причина дефіциту кадрів. Робітничі спеціальності завжди у нас вважалися непрестижними. Хоча за структурою економіки 70% українців мали бути робітниками, кажуть у Федерації роботодавців. У нас навпаки 80% здобувають вищу освіту, а потім не можуть знайти роботу за фахом. А перевчатися не хочуть. Неофіційно зараз у нас до 2 мільйонів безробітних.
Коли безробітний навіть приходить реєструватися в центр зайнятості з вищою освітою, йому кажуть: дивись, у нас стільки вакансій є, ми тебе навчимо, і роботодавець вчить, і все безкоштовно, все зробимо. Каже: ні, сантехніком я не хочу бути, електриком я не хочу бути, я директор. Я хочу бути директором. Робітничих професій вищі зарплати, набагато вищі, інколи втричі вищі, але чомусь все одно обирають вищу освіту.
На обліку у центрі зайнятості 100 тисяч безробітних. Більшість жінки, бо чоловіки не хочуть проходити військкомат. 44% шукачів з вищою освітою. Вакансій, де вона потрібна, 10-15%. Решта – робітничі. Клієнтам пропонують перекваліфіковуватися. Це безкоштовно, займає 4-5 місяців. Освоїти можна будь-яку професію, затребувану на ринку.
Ми маємо вакансії навіть в службі зайнятості металургійної галузі і 70 тисяч гривень вакансії, агроном 50 тисяч гривень вакансія, інженер 56 тисяч гривень заробітна плата в вакансіях. Тому, звичайно, робота в Україні є на сьогодні. Головне мати просто бажання, терпіння отримати нову кваліфікацію.
Перевчитися за програмою центру зайнятості вирішив 20-річний Олександр. З рідної Донеччини поїхав 2 місяці тому, живе в Одесі. Раніше працював у шахті, зараз вчиться на електрогазозварювальника.
Дана специфіка робіт буде дуже затребувана, особливо під час відновлюваних робіт після війни.
Олена – переселенка з 14-го року з Луганщини, мама 5 дітей і економістка за фахом. Знайти роботу за спеціальністю не змогла.
Економічна освіта – це добре, але Наше трошки становище в країні положення, то роботи нема, так, а саме на професію кухаря є попит.
Від початку року в Одеському центрі нові професії опанували 2,5 тисячі людей. До Великої війни було удвічі більше. Тому нині роботодавці самі інвестують у навчання і з нуля вирощують для себе фахівців. Скажімо, на металургійному підприємстві «Інтерпайп НТЗ» не вистачає вузьких спеціалістів. Операторів верстатів з програмним керуванням – це складна і відповідальна професія. Бракує, здавалося б, небагато – 30 фахівців, але це гальмує роботу всього підприємства.
Ми, на жаль, не виконуємо обсяги виробництва, які б могли б виконувати. Вакансії можуть закриватися більше, ніж півроку. Ми на підприємстві розробили програму перенавчання персоналу. Ми запрошуємо людей любої професії, перенавчаємо їх.
Складну професію оператора верстату вже 3 місяці опановує Олег, йому 20, паралельно вчиться в металургійній академії, а раніше працював вантажником.
Там треба було працювати більше і платили менше, а тут через те, що у мене спеціальність і я маю знання, через це, звичайно, платять більше. Тут є гарні вчителі, які вже пропрацювали десь тут багато років і роз'ясняють тобі все на нормальній мові.
Щоб відбудовувати країну наступні 10 років, і це не лише про будівництво, це розвиток промисловості, енергетики, інших критичних галузей, треба додатково 4,5 мільйони людей, прогноз Мінекономіки. І хочеться чи ні, українцям доведеться змінювати професії.
На жаль, так не буває, що ти вже закінчив університет і потім працюєш ціле життя за однією спеціальністю на тій самій роботі. Нова реальність вимагає нових зусиль від українців.
Для перенавчання створили умови. Зараз працюють 8 центрів профтехосвіти по Україні від центру зайнятості, де можна освоїти 300 професій. Також є ваучери українці старші 45, колишні військові, ВПО, люди з інвалідністю чи поранені внаслідок війни можуть отримати до 27 тисяч гривень на навчання. Понад 120 професій. Найпотрібніші зараз – сапери, медсестри, енергетики. Наталя Кулик, Олександра Ченкова та Христина Венгеляускайте. Факти ICTV. Єдині новини.